Далі нам треба поставити, відварювати картоплю і моркву на олів'є. Я взяла отакі дві середні морквини. От, і шість картопль. Я вам розкажу про один такий секретик. Один з. Щоб у вас не залишалося олів'є, щоб ви його не викидали. Коли ви готуєте на велику компанію, там, ви повинні порахувати, скільки у вас буде гостей, скільки їдоків, і на кожного по одній картоплині. Тобто це у нас буде четверо, наприклад, чотири картоплини, шестеро, шість картоплин. Не залишиться і буде приємний смак. І до цього, якщо у вас є чотири картоплини, то ви повинні відварити чотири яйця. Це один з секретиків. І зараз я ставлю це на вогонь. Підсолюю трішечки і поставлю на вогонь, щоб воно відварилося. Так, я присолила, зараз залю водичку і поставлю потім. Як уже картопля майже буде готова, я додам ще чотири яйця в цю. Так, вже в нас все відварилося, що нам треба. Яйця ми витягуємо окремо і заливаємо їх водичкою. Хто? І тим часом витягуємо і картоплю, і морковку. Ось тепер дійшла черга до нашого олів'є з його секретиками. Мої пошуки, як такий знайти ідеальний варіант смачного олів'є. Я його для себе, для своєї сім'ї, я його знайшла. Що нам потрібно? Я відварила звичним способом картоплю і моркву. Відварила чотири яйця. чотири яйця і вважайте, що тут чотири здорові картоплини, тому що в нас картопля маленька. І звичний метод. Треба яйця, треба картопля і морковка, треба смачна колбаска і звичайні огірочки квашені або малосольні, і майонез. І ще додають люди горошок. Я горошок не додаю, тому що смак для мене зовсім горошок псує смак і робить цей салат, все-таки це салат такий вишуканий, в нього смак такий, а горошок він його таким робить простішим. Що я додала? Я додала до, по-перше, огірочки я обов'язково чистю, обов'язково. Що б я не готувала, з огірочками я огірочки чистю, тому що і смак м'якший, і структура м'якша, він набагато смачніший з почищеними. І на наш шлунок Легше. Я обов'язково додаю свіжий огірочок, чи то взимку, чи влітку. Обов'язково, це один з моїх, з моїх таких секретних інгредієнтів. До самої смачної колбаски я додаю курине філе. Обов'язково. Ось так. Оце все, що я додаю. Пів цибулинки, зовсім маленької, на дрібнюсінькі шматочки. Хто не любить, може не додавати. Сіль, перець, це до смаку спеції, я не кладу більше ніяких. І що ще хочу сказати? Якщо хочете мати смачний, смачне таке цей салатик, олів'є смачне, значить, ви повинні подивитися, яка колбаска. І самої дешевої і такої недоброї колбаси у вас ніколи не вийде добре олів'є. Таке смачне. І обов'язково повинен бути жирний, жирний майонез повинен бути жирний. Якщо ви зробите з простенького такого рідкого майонезу, який низькокалорійний, смачного олів'є у вас не вийде. Буду переробляти все і дрібнити на отакому найзер-дайзер, отакому подрібнювачу. От. А тепер треба мені все отакими слайсами. Так, овочі ми всі подрібнили. Прямо сюди в контейнер будемо подрібнювати прямо сюди в контейнер. Так, ось на цю дрібну решіточку ми викладаємо по черзі. Тому що як одна картопля, вона буде залипати. А якщо по черзі, то буде добре. Руками б зробили це набагато довше. Так, дивіться, які шматочки дрібнесенькі, один в один. Всі, як лялечка. Руками б так би не зробив. Тепер беремо і висипаємо. Тепер все пересипаємо у мисочку, де будемо змішувати все. Отак. Бачите, огірків майже не видно. Не свіжих, не цих, не малосольних, тому що шкірка з них була щищена. У них буде м'якша структура і м'якший смак. На смак вони будуть приємніші. Цей салат буде набагато приємніший. Тепер нам залишилось порізати цибульку. Я її ріжу зовсім, зовсім, зовсім отакими дрібнюнькими, дрібнюсінькими, щоб вона і була, і щоб її було не видно. А хто не любить цибульку, то не ріжте зовсім. Не додавайте. Прям такими малесенькими шматочками, ніби потерті на терку.
Так, ось так додали. І в нас залишилося курине філе. Ріжемо його теж такими кубиками, як все порізане в нас в салаті. Все. І теж додаємо сюди. Солі додаємо зовсім, зовсім, зовсім мало. Зовсім. Ми пам'ятаємо, що в нас картопля і морква відварена в підсоленій воді. Е, майонез теж сіль є, і огірочки у нас малосольні. То ми підсолимо зовсім чуть-чуть, а потім краще додамо. І я додам геть саму таку, отаку дрібочку меленого перцю, щоб він просто там був присутній. Спочатку змішаємо без майонезу, щоб всі овочі однорідно розійшлися, розмішалися, щоб не було комків якихось там таких. Це такий мій коронний салат олів'є. У кожної господині свої салати, свої якісь добавки, щось вони додають, щось навпаки забирають, так як я, я не додаю сюди горошок, тому що мені він не подобається. Так, ось тепер ми можемо додавати майонез. Я не шкодую. Не щоб плавало, ну щоб добре його перемазати. Я ж казала вам, що ми його готуємо дуже рідко, зовсім, зовсім рідко-рідко. Але як готуємо, то я люблю, щоб він був смачний. І тепер ретельно все розмішуємо. Зелені не додаю ніякої, тому що вона поки свіжа, якщо зараз їсти, може вона й доречна. А коли постоє, і вона така робиться кисло неприємна. На цьому етапі попробуйте, чого вам не достає, солі, може, перчику, що ви там хочете, чи майонезу. Я отак, майонезу буде достатньо, він не дуже, він не плаває, але він добре перемащений кожен шматочок. Так, все в ньому в міру. На смак так, як я й хотіла. А ще овочі, як подружаться всі, це буде неперевершена смакота. Ось так.